Чи бувало у вас коли-небудь, що наче все добре, а всередині щось стискається, неприємно стискається? Чи була у вас коли-небудь ситуація, що все добре наче, але серце б'ється просто шалено? Вітаю! Ви відчували тривожність. І це відчуття, з яким стискається майже кожна людина на нашій планеті. Сьогодні ми про неї поговоримо. Всім привіт, друзі! Мене звати Таніта і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я знов змінюю таку собі локацію, у мене трошечки інша вона сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобається. Така досить цікава тема – тривожність, моя улюблена. Я без цієї теми ви що, нікуди. Я її обожнюю. Тому вирішила записати отакий от випуск для вас. Не знаю, який він ще вийде, великий, маленький, але, сподіваюсь, достатній, щоб гарно розібрати цю тему і пояснити вам, що це не кінець світу і що все добре. А для тих, хто вперше на моєму YouTube каналі, мене звати Ніта, ви потрапили на мій YouTube канал, де я допомагаю підліткам розкривати якісь терміни психологічні, знайомлю їх потихеньку з дорослим життям, ну, також даю поради і можете бачити якісь мої творчі випуски, наприклад, влоги з подорожей або кавери. От, тому приєднуйтесь, тут цікаво. Що таке тривожність наша? Тривожність – це природний емоційний сигнал а, організму на потенційну небезпеку, а, невизначеність або зміни. Тобто, іншими словами, це такий собі сигнал всередині нас, а, який дає мозок чи душа, у кого що, а, на потенційну небезпеку. Хоча, здається, все класно, все добре, нічого нам не заважає. Але іноді бувають такі моменти, що от є сигнал, що щось нам, да, якась небезпека поряд, і нам треба з цим щось зробити. Хоча, насправді, все добре. Тобто, тривожність – це ні в якому разі не хвороба і не помилка. Це, навпаки, наш внутрішня, наша внутрішня допомога. Да? Бо саме тривожність нам допомагає передбачувати якісь такі моменти, де може статися щось погане. А також тривожність нам допомагає бути обережним, більш зосередженим і допомагає діяти в якихось складних ситуаціях. А, можливо, ви бачили відео в Тіктоці, що Тривожні люди, коли стається щось, ну, таке незначне, вони отак от себе некомфортно відчувають, все погано. Просто, а коли насправді якась така, ну, просто ситуація масштабна, да, якесь таке лихо твориться, то вони діють максимально спокійно, максимально легко і впевнено. Саме до цього їх підготувала тривожність, бо вони вже там задовго до цієї ситуації, вони продумали собі безліч сценаріїв, як би вони прожили цю ситуацію. І коли така ситуація справляється наяву, вони впевнені на всі сто відсотків. А от від таких от дрібничок ніхто не застрахований, на жаль. Але коли цей механізм, оця допомога, працюють завжди, це не ок. Це вже проблема, яку треба вирішувати з психологом, бо саме через отаку надмірну, е, надмірну безпеку, да, яку хоче нам забезпечити наш мозок, наш організм, потім нам погано, просто у нас погане самопочуття, тому що у нас негативні думки, негативне якесь ставлення до якоїсь ситуації, і це напружує, це дуже напружує, це стрес, а нащо нам стресувати зайвий раз, ніхто не хоче цього. Але тривожність саме така, на жаль. І іноді все може доходити до такого, що йде у нас у гру безсоння і панічні атаки, на жаль. А, до речі, я думаю перезаписати відео про панічні атаки, бо це найперше відео на моєму ютубі, і я не знаю. Побачимо, що ви думаєте? Напишіть в коментарях, будь ласка. Можливо, тривожність зараз нагадує емоцію страху. Але це не одне й те саме, це зовсім різні дві речі. І тому пропоную зараз з вами розібрати на прикладах, чим відрізняється тривожність від страху. Наприклад, тривожність ми відчуваємо у моменти можливої небезпеки. Тобто небезпеки зараз немає, але вона, можливо, буде. А страх ми відчуваємо у моменті реальної небезпеки, коли, ну, от щось таке сталося, і вона воно сталося, воно тут і зараз. І цим воно і відрізняється. Також тривожність у нас виникає при думці, а якщо б, а що якщо б, а що якщо станеться там, в майбутньому, десь там. Тобто за таких моментів, які ще не сталися, да? Тобто об'єкту в нас немає, але є думки, які призводять до, ну, а можливо, воно станеться в майбутньому. Але страх у нас в цьому випадку має конкретний об'єкт. Ти чого, ти чогось, да, боїшся тут і зараз. Наприклад, це може бути собака, це може бути е, не знаю, темний якийсь провулок, так? Це страшно. Це вже ти тут от йдеш і боїшся. А тривожність накатує тоді, коли ти йдеш, тобі страшно по цьому провулку, ти йдеш, да, стра... дуже страшно. Але тривожність ще може тебе хапанути, отак от, одночасно. І ти будеш боятися, а що якщо тебе зараз там, не знаю, в багажник і в ліс увезуть. Дай Боже, щоб таке сталося з вами, але оце і називається тривожність, коли ти собі нав'язуєш чогось зайвого. Також тривожність у нас відчувається довго, ну, дійсно довго. А вона постійно, іноді без зупинку, тому що ти думаєш, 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 думаєш про цю ситуацію, і вона не зупиняється, поки ти сам, сама цього не захочеш, сам, сама, так. А страх у нас різкий, отак от короткочасний і сильний, і дуже-дуже сильний, а тривожність може бути фоновою. От особливо в мене, я дуже часто страждаю на цю фонову тривожність, що наче щось може бути, але що, я не знаю, і тому просто себе накручую. Це погано. Я не класний приклад цього, це дуже погано, дівчата, хлопці, це дуже погано, тому е, не беремо з мене приклад в цьому плані. Я тільки що зачепила м, такий момент, коли виникає тривожність, а тепер давайте поговоримо про те, як вона виникає. Тому що, ну, це теж досить цікаво. І перше, це коли мозок відчуває якусь потенційну загрозу. Наприклад, думка, що я не впораюсь з якоюсь ситуацією, з якоюсь задачею, яку мені поставили, або що а, я там не складу іспит, я а, там не встигну. Так? Друге, це мигдалина, це частина мозку, що відповідає за страх. Вона активує симпатичну нервову систему. Тобто от тут, тут все починає отак от. І нервові клітини на мінус. А третє, це наш організм реагує фізично, так, підвищується пульс, пришвидшується серцебиття, підвищується іноді тиск, і дихання теж стає швидким. Тіло таким чином готується тікати і боротись якось з нашою небезпекою потенційною. Якщо це відбувається на постійній основі, то наше тіло, воно звикає до цього, і воно, знаєте, отак от заморожується. І воно вічно живе от в такому напруженні, що от зараз ще от трошечки і буде якась небезпека, і буде щось, ну, таке погане. Чи ні, такого не буде. Але саме так от і виникає наша тривожність з вами.
Також я не можу пропустити момент, як саме проявляється ця тривожність, тому що я впевнена, багато хто відчував це, але не міг зрозуміти, що це саме от оця тривожність. Тому зараз ми з вами розберемо. Тривожність у нас е, проявляється у трьох видах. Це фізична, коли реагує наш організм, а це емоційна і це когнітивна, тобто отут, в нашій голові. Так. Фізичні прояви – це прискорення серцебиття, пітливість, тремтіння, напруга в м'язах, особливо у шиї та плечах, задишка або відчуття кому в горлі, безсоння або поверхневий сон, слабкість, запаморочення, порушення травлення. Тобто сім. Сім таких от а, проявів. І це наслідок того, що тіло наше готується до цієї боротьби, готується рятувати себе. Друге – це емоційні прояви, тобто постійне відчуття напруги, очікування чогось поганого, дратівливість, нетерпимість, неможливість розслабитись, відчуття, що я не впораюсь, і іноді панічні атаки або відчуття відстороненості. Ніби я не у своєму тілі, і це взагалі що таке? Я не в цій реальності. А також третє є когнітивні, когнітивні прояви – це наші думки. Тобто це, а що якщо щось піде не так? А друге, мені треба все контролювати завжди, обов'язково. Я <laughs> по-іншому бути не можу. Далі, а, я точно зробила щось не так. Це must have. Зі мною щось не так. І складність з концентрацією уваги. Мозок постійно прокручує можливі проблеми. Тобто, якщо ви відчували в якісь моменти оці от всі прояви, то вітаю! Ви хоч раз відчували оцю тривожність. Також у нас існує декілька видів тривожності. В психології їх називають тривожними розладами. Тож перший – це ге те ер, генералізований тривожний розлад. Це постійна хронічна тривога без чіткої причини. Людина хвилюється про все і одразу. Друге – це панічний розлад, напади сильного страху, що виникають раптово, тобто панічні атаки.
Фізично нагадує серцевий напад, але небезпеки при цьому немає. Третє – це соціальна тривожність, страх бути осудженим або приниженим у соціальних ситуаціях, спілкування, виступ, навіть похід до магазину. Це теж до цього. А четверте – це у нас фобії, сильний страх конкретних речей або ситуацій. Висота, кров, польоти, темрява, теж до цього. І п'яте – це посттравматичний стресовий розлад. Тривожні реакції після травматичних подій, аварія, війна, насилля і так далі. А чому взагалі вони виникають? Чому взагалі виникає оця тривожність? Чому виникають ці розлади тривожні? Вони виникають у зв'язку з одного такого, однієї причини або комбінацією. Перше – це біологічні причини. Так, це, можливо, спадковість, рівень гормонів, особливості роботи мозку. Друге – це психологічні, дитячі травми, невпевненість у собі, перфекціонізм і нереалістичні вимоги. Це, до речі, я б сказала, що моя причина психологічна. Далі це соціальні, да, перевантаження інформацією, соціальні мережі. Угу. Соціальних мереж теж можна отримати розлад собі тривожний. А далі відсутність підтримки і нестабільність у світі. І четверте – це фізіологічні, це хронічна втома, нестача сну, кофеїн, алкоголь, деякі ліки і тощо. Я себе зловила на думці, а чи можна взагалі жити без тривожності? Бо був момент, що я не хотіла абсолютно нічого, ця тривожність отут от сиділа, нічого не хотілося, абсолютно. От, і таким чином я зрозуміла, що... Ну, потім, коли я там думала, думала, багато думала з цього приводу, то я зрозуміла, ну, жити без неї повністю неможливо. От абсолютно. І це не потрібно. Тривожність, як я говорила на початку відео, вона нам допомагає в якихось моментах, в якихось стресових ситуаціях, що ти можеш передбачити якісь моменти, які на перший погляд здаються такими незначними, але їх можна до їхньої появи можна пофіксити моменти, і вони не став, ну, не стануться в апріорі.
Тривожність нам допомагає бути більш обачними, більше нас зосереджує на якихось моментах і допомагає нам не спізнюватись, наприклад, готуватись до іспитів, бо це тривожність. От особливо в мене, в мене було декілька тижнів, що я не могла сісти, вивчити ці уроки, хоча я знала, що потім... Ну, і я себе за це гризла, і в мене була тривожність, що я там напишу щось, не складу, все. Але, але як це пофіксити? Дуже легко почати готуватися, почати щось вчити. І тоді тривожності буде з цього приводу менше. І загалом дуже важливо, що тривожність допомагає нам вчитись любити себе. Тому що, коли ми тривожимось, да, ми, е, нам важко, нам дуже важко. І зовнішні якісь чинники, і внутрішня, це тривога вічна, це фу. Так, але, але нам тривожність допомагає от на попередньому моєму прикладі е, готувати себе до чогось, до іспитів, до якихось, можливо, інших робіт, виконань. І таким чином ми бережемо себе майбутню, якій не треба буде то все робити, а ми зараз то це все зробили. І ми бережемо свою нервову систему, тому що вона у нас одна, і, на жаль, клітини не відновлюються. Єдине, що проблема починається тільки тоді, коли тривога не зникає дуже досить довгий час, а у навіть в таких спокійних ситуаціях, а коли вона заважає в спілкуванні, на роботі, а, чи хоча б нашому сну, да, коли ми не можемо банально заснути через цю тривожність, і коли вона супроводжується панічними нападами. У такому випадку треба звертатись до спеціаліста, до психолога, психіатра, психотерапевта, куди вас там направлять. Будь ласка, не нехтуйте своїм моральним здоров'ям. Тут могла бути якась реклама, але я ще маленький е, мікроблогер, тому про мене ніхто не знає. А, дуже сумно. Ну а зараз такий а, невеличкий моментик. А я вас попрошу дуже сильно, якщо вам цікаве це відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. А, а для тих, хто не знає, то в мене є прекрасний telegram channel, він буде в описі до цього відео, і там в закріплених повідомленнях є гайд, як боротись з тривожністю. Це особисто моя така а, розробка, да, я дуже пишаюсь цим гайдом. Тому, якщо вам важко, якщо ви не знаєте, як боротись з цією тривожністю, то запрошую, забирайте гайд. Так, він відкритий у повному доступі, тому, будь ласка, все для вас.
Я ж казала, що це моя улюблена тема. Як я могла пропустити таке? Ну? Невеличке вам нагадування, що ви можете мене підтримати. Картч-, картка буде в описі. Дякую. Тож, якщо підбивати підсумки, то тривожність – це нормальна природна емоція, частина нашої системи безпеки. Все. Вона сигналізує про потребу зупинитись, подумати чи подбати про себе. Банальне. Якщо її забагато в нашому житті, вона стає дуже і дуже виснажливою. Але це не вирок, і з нею можна навчитися жити. І найважливіше – це не боротися з тривогою, а навчитись розуміти її сигнали. Чому вона виникає, осмислити ці всі моменти, аспекти, а, які, про які я вам сьогодні розповідала. Тож, дякую за перегляд. З вами була Таніта. Бережіть себе, будь ласка, дбайте про себе. Тепло вдягайтесь, бо на вулиці вже холодно. Ну і до наступного тижня. Всіх люблю. Так, заходьте в telegram channel, будь ласка.